Вот. Ответил в обязательном порядке. Теперь, За 4 года ни одного не провел собрание города.
Володимир Петрович.
Согласно его полномочий, того же самого закона про местное самоуправление, он обязан проводить вот собрание жителей города. Ни разу этого не провел. Встреча, которая сейчас проводится, она никакого значения не имеет. И то, смотрите, он сейчас выставляет впереди себя госпожу Верик, сейчас Сидоренко выступит и ни за что не отвечает. Вот. Все, и так далее. Вот это его воззвание, что было его на выборах, там ни одного, то, что все соврал, ничего не выполнил. Из тех, я построю дорогу, пущу автобус детям войны, вот, квартиры в пятиэтажках переведу на индивидуальное отопление, вот, и очистку города буду совершать лучше. Вот, ничего. Зато одно единственное, что ему удалось сделать, это создать коммунальное хозяйство. Коммунальное хозяйство, это, наоборот, потянуло с бюджета средства огромные и пользы никакой не дало абсолютно. Город засорен полностью в мусоре, не вывозится мусор, контейнер переполнены и загажены полностью. Я сейчас предлагаю маленькому сообществу объявить Фесюну Федору Ивановичу полное недоверие в его работе. И вот не то, что там признать удовлетворительной работы, дальше терпеть нельзя. Еще скажу, что если бы вообще Фесюна не было эти 4 года, пользы было больше для жителей города Мени. Он значительно занизил все, абсолютно, только ввел кабалу в город, благодаря своей бездеятельности. Вот. И за 35 лет после того, как я был в городе, вот, количество жителей не увеличилось.
Володимир Петрович, регламент. Тут до вас невеличке питання. Шановні друзі, він так рачительно безпокоїться за мене, то в мене до нього є одно Одне питання, якщо він його виконає, буде благодарний.
Отвечайте на питання.
Володимир Петрович, за Яблуневою зразу ваша земля. Для кладовища земля виділили під бабкою. Давайте поміняємося. Міська рада вам дасть під бабкою, це ж 2 гектари, 2 кілометри все різниця. А ви віддасте за мене, щоб люди далеко не ходили на кладовище. Як ви на це дивитесь? Отдасте? Поміняємося давай. Слово надається Сидоренку.
А мені? Що, ні?
Тільки що критикувалося комунальне, хай відповість, він хазяїн комунального. І вам дамо, всім, не волнуйтесь.
Шановні мене, я директор комунального підприємства Менської міської ради Сидоренко Олександр Олександрович. Наше комунальне підприємство на даний момент, на комунальному підприємстві на даний час працює 14 чоловік. На балансі підприємства знаходиться 7 одиниць техніки, а саме два сміттєвози, асенізаційна машина, телескопічна автовишка, два трактори і екскаватор. На протязі 2013 року комунальне підприємство займалося вивізом твердих побутових відходів, захороненням твердих побутових відходів, надавали послуги лазні та також обслуговування мереж вуличного освітлення. Що касається побутових відходів. За 13 рік на полігон міста Мени було прийнято у нас 12 тисяч 582 метри кубічних твердих побутових відходів. Транспортом підприємства було зібрано та перевезено 10 тисяч 200 метрів кубічних, в тому числі від юридичних осіб 1916, від ФОП близько 400 метрів кубічних, від населення близько 8 тисяч побутових відходів. Загальна кількість контейнерів по місту на даний час становить 143 штуки. За прошлий рік додатково було встановлено 20 контейнерів. Що касається заключення договорів. Прошлий рік у нас була людина, яка обійшла, мабуть, всі двори, де людину приймали, заключали договори, але, на жаль, значна частина людей, добре, що хоч не спускали собаки. Були такі, що чуть ли не з палкою кидались на цю жіночку. І заявляють: ми не платили, платити не будемо, повинна держава. Шановні, ну держава — це ж ми з вами. Значить, рівень охопленості послугою по твердих побутових відходів згідно договорів, які заключені, у нас становить по багатоквартирним будинкам 40%, по населенню 29,6%. Але те, що ми позаключали договори, це не значить, що ще люди ті, які заключили і платять, користуються цією послугою, тому що я розумію, що газ, воду можна приїхати відключити, ну, хоч і не зовсім там правильно юридично чи ні. А мусор ворота людині не заб'єш, він не платить, платив не буде, ну, вивіз посадки. Або їде під контейнер, під кожним контейнером вже не поставиш із списком працівника міліції чи когось, то це все на нашій совісті.
Середній тариф на поводження з твердими побутовими відходами для населення по Україні зараз становить близько 33 гривень за метр кубічний, в тому числі 10 гривень на захоронення. В нашому місті, відповідно, зараз 18,54 копійки за вивезення, за захоронення, це якщо саме хто привозять, але з населення, ті, хто привозить на полігон, ми гроші не беремо. Це підприємство. 4 гривні 10 копійок. Собівартість збору та вивезення твердих побутових відходів на даний момент 22 гривні за метр кубічний. Збиток нашого підприємства за 2013 рік в зв'язку з тим, що, як казав вже Федор Іванович, казначейство, скільки ми не приймали рішення, щоб, будемо сказати, дати дотацію між тим тарифом, який, щоб не класти всю собівартість на населення, а брати так, як і платиться за воду, там, за другі комунальні підприємства для населення. Але з травня місяця платежі по казначейству не проходять. Ви знаєте, що це зараз ситуація кругом по всьому. Лазня, працює лазня. Тарифи по лазні 25 гривень за 2 години користування. Ну, звичайно, що якщо людина сидить і 2,5-3 години, то ніхто його з палки звідти не виганяє. За прошлий рік послугами лазні за період з березня до кінця 2013 року скористалось 946 чоловік. На протязі 2013 року проводилося, ну, я буду сказати, не зовсім довольний роботою тої ж вуличного освітлення нашого, але це знову ж залежить від нашого фінансового стану. Вишка є, на бензин гроші ми знаходимо, але от купити лампочки, ми вже зверталися, хто із населення саме купляє, хто купляє, приїжджаємо. Хотілося б поставити більш економні енергозберігаючі лампи, але вже буває до того доходимо, що купляємо хоч би яку-небудь там сотку поставити, щоб дешевше і хоч якось, щоб особливо в осінньо-весінній період мешканці, особливо там Чугаївка, Гурновка, там, де немає твердого покриття, хоч десь хоч через одну яку-то лампочку світили. Ось буквально недавно додали ще два фонаря на переход по вулиці, вернее, це переход із кінці Красина на Чугаївку, де місток.
Зараз загальна протяжність вуличного освітлення у нас складає 83,4 кілометра. Встановили, як казав Федор Іванович, ми таймери. Ну, наскільки хватило грошей, у нас зараз вузлів обліку 20, ми тільки встановили 5, так що по всій Мені встановити так, щоб як ми хотіли працювало освітлення, поки що у нас така можливість. У мене все, дякую за увагу.
Ми будемо старатись. Ми в програму його включили.
От у мене питання таке до вас. Я живу по вулиці Красної, так? Там каналізація з бані проходить, тоді водопровод і газ. І їздять фури, возять у ці легкові машини. Вони не можуть провалити це нам у ці труби. Ви ж їздите в баню, бачите, які фури їздять.
Ну, там, я так розумію, коло зоопарка там приватний живе людина, в якого своя фура. Да? Ви за цю машину кажете, що стоїть.
Їздять, обминають і їдуть по каналізації по цій, що з бані йде, провалиться та що.
Ну, я не бачив, щоб таке движення було там. Я не можу сказати. Це
Прохоренка, вони минають, тоді їздить, живе там, де колись жив, якийсь купив, возить легкові машини фурами, їздить по знаку. А провалюють тоді що робити?
Я думаю, що не провалить. Каналізація, вроде там асфальт нормальний. Ну, учтем, подивимося.
Ви ж бачите, їздить.
143.
Ні, минають,
А тепер скажіть, сколько їх в районе ЖД вокзала, вернее, за ЖД вокзалом? В районе улиц Пионерской, Комсомольской, проулка Пионерского, Садовой.
Я зараз не готовий. Це мені треба брати всім В районі...
Я вам скажу, не одной.
А, за ЖД вокзалом? Да.
Вообще не одной.
За ЖД вокзалом, да. Вернее, за железной дорогой.
Конечно, там люди не живут.
Ні, ми плануємо, ну вийшло, що з фінансами ми зараз не можемо закупити. Це все в нас в планах.
Точно так же.
Де?
У кінці Садового, там як невеличка вулиця.
Коло переїзду стояв, але люди дуже жалуються і прийшлося забрати.
Так ви подивіться, що там робиться в кінці Садового.
Там одна мусорка.
Там стихійне сміттєзвалище, ми його регулярно вбираємо вручну.
Та нема там ніхто нічого не вбирає.
Ну як на кінці Садова, як ми не вбираємо?
Конечно.
Раз в 3 місяці вбирають.
Да ну які 3 місяці?
Ну, а сколько?
Хорошо. Я оставлю свої координати, от коли будемо вбирати, ми вас будемо лично приглашати.
Та мене Стригубенко з граблями приглашав.
Так хай Трегубенко в себе вбере в дворі спочатку.
Еще у меня такой вопрос. На улице Пионерской Номера 3 до нефтебазы ни одной лампочки немає. І не було ніколи.
Там навіть немає.
Да, там даже
Нема вуличного освітлення. Ми виїжджали, це був запит депутата вашого товариша Лося. Ми виїжджали туди, брали представника РЕМ, щоб просто так ми не можемо повісити. Треба робити проєкт і дивитися. Там дуже насичено, там і связисти, і...
Ну, ви розумієте, що
Ну, це питання не до мене, як до директора комунального.
Ну, там же є стовпи, там же є
Ну, ви ж представитель комунального підприємства, правильно?
Шановні, давайте я вам трошки розряджу цю обстановку. Повірте, якщо в нас вийде, я суєвірний, але все-таки, ми створили програму по тому, щоб поміняти все електроосвітлення. Не вийде в того, хто нічого не робить, так, шановний. Це Трегубенко тут мене суфлірує. Якщо ти нічого не робиш, то тебе нічого немає, забор упав. Той, що Путра колись построїв. Значить, то ці кошти будуть виділені із Євросоюзу, не з нашого нещасного бюджету України, а именно оттуда, із Брюсселя, з угоди миру. Повірте мені, ну, я бував на нарадах, і їх там, слава Богу, трошки є. Порядка 30 мільярдів виділяється коштів для тих, хто підписав угоду миру.